Все, що вам треба знати про компанію Bosch. Компанію Bosch заснував легендарний Роберт Бош у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Він був генієм та залучав до команди талановитих винахідників. Саме тому Bosch першою створила такі автокомпоненти та системи, як свічки запалювання, акумулятори, А Б С, форсунки Common Rail, E S P та багато інших. Сьогодні Bosch найбільший світовий виробник автокомпонентів. Тут працює понад чотириста тисяч осіб. двадцять відсотків це інженери. Асортимент Bosch для автомобілів поділяється на три групи. Перша – це розхідні матеріали. А К Б, свічки, фільтри, деталі гальмівної системи, ремені, склоочисники та лампочки. Друга – деталі електрики від простих датчиків до складних систем. Ну і третя – деталі паливних систем. Розхідні матеріали найбільш відомі серед водіїв, бо їх можна купити в кожному автомагазині, але вони постачаються і на конвеєр. Електрика та паливні в першу чергу йдуть на первинну комплектацію автомобілів, але доступні й на вторинному ринку. Зараз Bosch, як і більшість провідних виробників, докладає до розробки систем для електромобілів дуже багато зусиль.